Вітаю! Початок березня, пора вже пересаджувати укорінені черенки гортензії. Ось дивіться, які красавці. Це минулорічний укорінений череночок. І ось уже він дав нам коріння. І зараз його треба пересадити. Ну і тут кругом коріння нормальне, в принципі, як для касетного способу. Це у нас гортензія волотиста Polar Bear. Тепер її пора вже пересадити в більші ємності. Буде пересаджувати її в ємності нуль цілих п'ять десятих літра. Для того, щоб вона могла нормально розвиватися, дати додаткове коріння і додатковий, відповідно, приріст. Тобто збільшиться в своєму розмірі. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібний ґрунт спеціальний для гортензії або торф. Тобто гортензія в нас любить кисле. Значить, їй на кислий ґрунт там пе аш п'ять і менше. А також потрібне для того, щоб нам постійно не підливати якісь добрива, потрібне якесь добриво такої пролонгованої дії, тобто те, що довго віддає свої поживні властивості. Ну, ось є у нас осмокот професійний. Значить, він у нас віддає свої поживні властивості на протязі десь півроку. Ну, в принципі, цього достатньо. Краще вісім місяців, ну цього достатньо. І це його достатньо на, на півлітра, на літр норма цього осмокота три грама. три грама – це ось одна ложка. Тобто на пів літра нам, на такий горшок треба нам всього-навсього отак ось, пів ложечки, півтора-два грама. Так, зараз ще процес цей розберемо. Беремо наш горшочок. Сюди ґрунту, так, щоб можна поставити було черенок. Беремо наш череночок і досипаємо тут, досипаємо. Ну, сильно тут утрамбовувати не потрібно, тому що треба, щоб же ж коріння тут ніжне, щоб воно нормально розвивалося. Отак десь приблизно досипали. А тепер наші півложки добрива сюди.
О, воно у нас буде зверху, тобто разом з водою буде потихеньку туди проникати у, так сказати, униз, на всю територію коріння. І ось ще досипаємо, прикриваємо наше добриво, досипаємо горшок. І получився у нас півлітровий горшок. Тобто з такої касети тут сорокаграмової у нас вийшло півлітрове. Тобто ми в десять разів збільшили об'єм ґрунту. Відповідно, теоретично в десять разів є більший об'єм, куди розвиватися корінню. І оце все добро тепер проливаємо. І можна, в принципі, виносити його на вулицю. Воно тут же ж корінчик у нас вже є, тобто воно не боїться вже низьких температур. І поки немає великої сонячної активності, воно потихеньку буде двигатися в ріст і навіть без всяких укриттів, без теплиць там і там, тому подібне. Так що це такий у нас спосіб, і якби будемо чекати на результати. Дякую.